Тепер, коли Росія сама відкрила ящик Пандори, задаючи питання про перегляд кордонів, давайте розглянемо, як виглядає її карта без анексованих територій. Немає Далекого Сходу, Владивостока, Примор'я, Амурської області і Забайкалля. Немає Курильських островів, Південного Сахаліна, немає Карелії, частини Кольського півострова і колишніх фінських територій. Немає Південного Кавказу, Чечні, Дагестану, Інгушетії та інших республік. Немає Татарстану, Башкортостану і Поволжя. Немає Чувашії, Марій Ел, Мордовії, фіно-угорських народів, чия культура роками примусово русифікувалась. Нема Кубані, Білгорода, Курська, Воронежа, немає казахських земель всередині Р Ф, Оренбурга, Челябінська, Омська, Томська, Саратова, Іркутська, немає Бурятії і Тиви, які історично входили в монгольський світ. Немає Сибірі, території, де віками жили якути, ханти, мансі, німці, івенки, буряти та інші народи, які ніколи не мали зв'язку з Московією, поки її території не були захоплені. І залишається зовсім інша країна без імперських амбіцій, без колоніальних володінь, без ілюзій про великий руський мір. Немає більше безкраїх просторів, якими так гордились в Кремлі. Немає наддержави за рахунок ресурсів покорених народів. Немає тих самих кордонів, які, як кажуть в Московії, непохитні. На карті залишається тільки Центральна Росія, невелика країна в кордонах шістнадцятого-сімнадцятого століття, затиснута між Європою та Уралом. Залишається та сама Московія, з якої колись починалось захоплення сусідів.